Майбутня політика адміністрації Дональда Трампа щодо України наразі не передбачувана, розповіли Голосу Америки дипломати та аналітики. Від новообраного президента США, за їхніми словами, можна чекати як ослаблення підтримки Києва, так і навпаки посилення допомоги, аби рішуче протистояти Путіну. Втім, якщо частина експертів схиляється до того, що всі рішення Трамп ухвалюватиме одноосібно, інші кажуть, велику роль відіграють люди в його команді.
I think no one knows yet.
Я думаю, що наразі ніхто не знає.
We didn't know before the election.
Ми не знали до виборів, ми не знаємо після виборів.
We don't know after the election.
Він зробив кілька заяв на підтримку України.
He has made some statements that are supportive of Ukraine.
Він зустрічався з президентом Зеленським.
He has met with President Zelensky.
Вони мали гарну зустріч.
They had a good meeting.
Він дав мовчазну згоду на останній пакет допомоги у квітні минулого року, коли його було винесено на обговорення в Палаті представників і де його ухвалили з переважною двопартійною підтримкою.
He has tacitly supported the last assistance package last April in going to the floor of the House, where it passed with bipartisan, overwhelming bipartisan support.
І все ж деякі люди з оточення обраного президента Трампа висувають різні ідеї, деякі з них рішуче підтримують Україну, як колишній держсекретар Помпео, дехто менше підтримує Україну.
And yet, some people around him, around President Trump, President-elect Trump, have put forward different ideas.
Тож я не думаю, що ми наразі точно знаємо, якою буде політика.
Some in strong support of Ukraine, like former Secretary of State Pompeo, some less supportive of Ukraine.
Але не змінилась необхідність підтримки США для України, і я думаю, що нова команда, безумовно, врахує це, коли буде з цим розбиратися.
So I don't think we yet know exactly what.
Він каже, він твердить, що за 24 години зможе розв'язати, закінчити війну. Ну, звичайно, це неможливо. Хоч би тому, ну, попри те, що це складно, закінчити будь-яку війну за 24 години, ну, це нереалістично. А особливо в цьому випадку, де Путін, Медведєв і інші дуже виразно сказали, <laughs> що такого нікого не буде. І вони не дадуться на якісь пресинги зі сторони самого Трампа. І тоді настане перед ним, і це може бути дуже скоро, в січні, в лютому, і настане перед ним важкий вибір. Або піддатися і таким чином свій імідж мужика властиво прибрати, або навпаки піти на серйозніше озброєння України, що, звичайно, протирічить тим заявам, які він до сих пір робив.
On one hand, Trump has been incredibly transparent about his desire to stop the war in Ukraine.
Трамп був неймовірно чітким щодо свого бажання зупинити війну в Україні.
He's said he's going to be able to do it in 24 hours, 48 hours, but he doesn't really have a plan in place to do that.
Він сказав, що зможе зробити це за 24 години чи за 48 годин, але він не має плану, як це зробити. Тож я не думаю, що українцям слід очікувати, що Трамп відступить від своїх слів щодо завершення війни.
So Ukrainians shouldn't expect that Trump is going to deviate from the language that he's had, both in terms of ending
І також я вважаю, що наймовірніше буде скорочення військової допомоги.
Я думаю, що у Путіна є друг в особі Дональда Трампа.
The war, but also I think what will be likely a cutoff of military assistance.
Дехто вже оголосив про його політику. Віце-президент Джей Ді Венс уже сказав, що хоче побачити якесь завершення війни.
I think Mr. Putin has a friend in Donald Trump.
Як ця нова адміністрація зможе перейти від позиції підтримки припинення війни до фактичного втілення цього, це зовсім інша історія.
Somebody's already declared his policy. Vice President J.D. Vance has already said that he wants to see some sort of end of the war.
Трамп ніколи не був президентом воєнного часу. Він ніколи не стикався із двома війнами.
How we get there
President-elect Donald Trump has been quite clear about what he wants to see in Ukraine. He wants to see the war end.
Новообраний президент Дональд Трамп досить чітко сказав, що він хоче побачити в Україні.
He wants to achieve some kind of a win for the United States here.
Він хоче, щоб війна закінчилася.
And I think that we saw a useful statement from President Zelensky congratulating Trump on his victory, pledging to work with a future Trump administration to find a path to a just peace and a win.
Він хоче досягти там певної перемоги для Сполучених Штатів. Я думаю, що ми побачили корисну заяву президента Зеленського, який привітав Трампа з перемогою, пообіцявши працювати з майбутньою адміністрацією Трампа для пошуку шляху до справедливого миру та перемоги. Ми не отримали від самого Трампа багато конкретної інформації про його бачення політики щодо України.
From Donald Trump's orbit, while we haven't gotten a lot of specifics from Trump himself about what he envisions for a policy toward Ukraine, we've heard a lot of different competing visions from those around him.
Ми почули багато різних суперечливих думок від його оточення. Тож, безумовно, на людей у Вашингтоні, прихильників України, попереду чекає багато інформаційної роботи з акцентом на тому, які кроки необхідні для досягнення справжньої перемоги та завершення війни.
Some of these visions are more positive, I would say, for Ukraine. People like former Secretary of State Mike